Дуже часто люди примінюють до себе таке поняття, як комплекс відмінника. Основна проблема таких людей є те, що вони не беруться за цікаві справи, адже бояться помилитися, думають, що в них не вийде, що вони не справляться на відмінно. Тому у таких людей багато втрачених шансів, зазначають фахівці. Психолог та психотерапевт Ірина Хрисанфова пояснила, чому це відбувається, чому люди так відмінно все виконують і бояться ризикнути, і чи завжди це являється комплексом відмінника.
Якщо ми говоримо про комплекс відмінника, це нас сразу ж переносить в ті часи, коли ми вчилися в школі. І ми, як кажемо ці слова, у нас в уяві образ такої відповідальної людини, яка все хоче зробити на відмінно, дуже старанна, така, яка буде хвилюватися про бездоганність того, що вона робить. З однієї сторони, це дуже гарно, якщо люди відповідальні, якщо вони можуть дотримуватись певних угод між собою, так, все роблять, щоб не було ніяких недоліків, рідко помиляються. Ну, добре, да, коли є в нас в оточенні такі люди, ми можемо на них покладатися і бути спокійними, що все буде дуже класно зроблено. І вчителі дуже люблять таких дітей, які в них все роблять з першого разу, да, попросили, зроби якесь домашнє завдання або зроби якесь позакласне якесь діло, і дитина все зробить чітко, ясно. І коли її викликаєш на уроках, то це теж буде класна така відповідь. Але такі люди бувають часами заручниками стресу. І сама така людина може потерпати від того, що вона в напруженні. Давайте розбиратися, коли це великий плюс, а коли це великий мінус. Ну, по-перше, всі люди різні. І щоб мати комплекс відмінника, потрібно мати нервову систему, яка буде давати людині підґрунтя робити кропітку роботу і робити рутинну роботу. Да? Це люди, які мають вже вроджені якості, щоб концентрувати увагу і мати можливість сидіти на одному місці, як кажуть, довго і щось робити одне, і не, не втрачати цікавості до того, і не втрачати сили це зробити якісно. Да? Бо якщо ми втомлені, ми вже не концентруємо увагу, допускаємо помилки. І ця людина, яка це вміє робити, Вона в житті може бути більш спокійна в деяких моментах, може вона всередині нервує, але вона буде стримувати свої емоції. Це вроджені якості. А по-друге, ще це виховання, коли в родині вся родина така, яка дотримується своїх слів, коли у людей все розписано, вони можуть е, якісь свої дії вміти помірно розподіляти в часі, то дитина в такому середовищі також цьому привчається. І немаловажно, що стоїть як у цій дитини як мотивація, мотивація, да? Це похвала, що тебе похвалять, якщо ти посидів, щось написав, або це буде якась критика, що якщо ти це не зробиш, ти будеш поганий. Або може і те, і те, да? Не зробив ти поганий, зробив ти гарний. І якщо людина з такою витривалою нервовою системою, ще з такої родини, ще попадає в школу і всі пазли складаються, ця людина привчається все робити на відмінно, бути відповідальна, бути старанна, і для неї це норма, це такий характер. Це перший тип, і ця людина буде шукати собі діяльність після школи, да, коли вона закінчить школу, піде далі навчатися, в якій цей комплекс відмінника стане її дорогою, шляхом її в житті, і ця людина буде, як ото кажуть, перфекціоніст, але вона буде зсередини така, це не буде надмірне зусилля. Може, десь вона й буде втомлюватись, але вона так бачить світ, і це для неї норма, це її така особливість. І тоді така людина живе в цих рамках, але в неї буде одна особливість, вона не буде дуже любити непередбачуваність, якісь креативні речі, для неї може бути це сприйматися як стрес. Бо якщо потрібно вийти за ці рамки, десь щось може оставити якусь роботу, почати робити іншу, може потрібно буде, ну, бути більш гнучкою. Це для неї буде стрес, і їй буде це неприємно, і такі люди, вони не люблять щось спонтанне. Вони люблять, щоб все було передбачуване. Така стратегія їм по життю більш близька. Тобто для них більш потрібно розвивати якісь більш непередбачувані речі, кудись йти в походи, може бути, якісь йти на гуртки, де театральне щось, щоб вони ще свій діапазон до того, що вони вміють, більше розкривали. Характер буде такий в них, як він і є, сформувався, але вони зможуть е, межі трохи свої розширити, де можна бути більш е, не такому напруженому і більш спокійному, що в житті часами щось відбувається таке, що ми не можемо проконтролювати, і це не є трагічним. І такі люди, якщо вони зуміють піти в ту сторону, да, більш гнучку, більш широку, якщо вони зможуть опанувати ту сторону життя, яка приносить якусь непередбачуваність, де потрібно бути тут і зараз і вирішувати справи по тому, як вони приходять, а не то, як ми розміркували і якісь такі чіткі плани. То така людина буде тоді більш спокійно до стресів таких відноситись, не буде для неї це так катастрофічно. І є друга категорія людей, які страждають комплексом відмінника. Це ті люди, які від природи більш спонтанні, не можуть довго концентрувати увагу. А ті люди, які хочуть зробити все і зараз, вони такі від стресу, у них такий великий адреналін, вони такі робляться більш метушливі, але вони росли в середовищі, де їх критикували за те, що вони чогось не вміють. І ці люди дуже боляче е, сприймають якусь критику, бо або їх соромили дуже, або вони дуже вразливі. Ну, така у них нервова система, що кожне слово, яке каже про їх недоліки, навіть може, якщо ви кажете конструктивно, спокійно, буде сприйматися для них як катастрофа. Або вони жили в такому середовищі, що травмовані, або і вразливі самі. От є люди від природи дуже вразливі. Вони е, трохи повищений тон сприймають, що на них кричать вже, якісь звуки, якісь погляди, вони так сприймають, їм якось вроді би це пронизує якось. Та? І така людина, якщо її критикувати, вона буде, по-перше, ображатися, а по-друге, е, питатися довести, що вона не така, що вона гарна. І вона буде цілий час старатися всім, всім оточуючим показати, що вона значуща, гарна, і з себе надмірно е, требувати, да, з себе викручувати руки, як ото кажуть, я вам доведу. І може потрібно було б їй трошечки зробити якусь справу менше, або їй потрібно було б зробити своє спілкування з кимсь більш обмеженим, е, менше брати на себе зобов'язань. Але ця людина, щоб довести, що вона гарна, що вона перфектна, вона буде старатися робити надмірно, виснажувати себе і від того страждати фізично і морально. І всередині в неї буде лише одне бажання – всім довести, щоб всі побачили, що я гідний, я гарний, я ось зроблю, я покажу, ось ви ще побачите. І отака установка доводити, що ви всі мене не варті, а я вам буду доводити, який я старанний, ідеальний, і є токсичним перфекціонізмом. Часами діти доводять це батькам. В більших випадках це довести батькам, вчителям. Бо буває, дитину приводять в школу, да, а є вчителі і батьки такі, які маніпулюють тим, що порівнюють. Ось однієї дитини вдається, а в тебе не вдається, чи ти тупий, чи ти такий в нас там відсталий, чи ти не можеш зробити, ось всі роблять, а в тебе не вдається. А може, у дитини від природи нема тих здібностей, щоб він був дуже гнучкий, да, або на фізкультурі бігав швидше всіх. Може, ця дитина зараз в стресі і не може запам'ятовувати гарно вірші. Може, у дитини поганий зір і він не може красиво писати. А може, в нього взагалі він дисграфік або дислексик, да? І потрібно це протестувати, щоб був дитячий психолог і для дитини знайти форму опанування матеріалом. А не порівнювати, що хтось швидко читає, а ти не вмієш, да? Не можеш прочитати якусь норму. Якщо знайти підхід до дитини, знайти, який в неї характер, які в неї фізіологічні можливості, то вона певних висот в своєму розвитку буде дуже легко досягати. Але батьки теж травмовані, теж живуть в стресі, і до дітей їм мало часу. Буває, вони кажуть, ну ми якось же виросли, ось мене батьки там ганяли, били, я ходив сам до всіх гуртків, а цей нічого не хоче робити, він втикає там в смартфон. Але ж, батьки, у вас не було смартфонів, ви росли в інші часи. Були хтось ріс в дев'яності, а хтось, ну, там, в вісімдесяті, а хтось, як бабушки, дідушки, в шістдесяті, там, в сімдесяті. У нас були інші часи. Ми бігали з ключем на шиї, і нами не займалися так. І в нас був інший енергоінформаційний простір. Ми ходили до е, бібліотек, брали книги, в нас були факультативи в школи, і ми ходили по інших гуртках, де ходять діти зараз. Ми не вчили програмування, в нас не було блогерів, в нас були сусідські хлопчики і дівчата, які були авторитетами, ми грали в м'яча і в резинку. У нас все було по-іншому. Ми не можемо порівнювати себе і своїх дітей. Книжки були інші, автори були інші. Ми не бачили коміксів, ми не бачили аніме. У нас мультфільми були тільки наші. Тому казати, що діти не такі, ми не маємо права. Виклики були долі інші, виклики часу були інші. А зараз так зовсім то ковід був, то воєнний час був, і є воєнний час зараз. Да? Діти вчаться онлайн. Тому, якщо батьків комплекс відмінника, вони можуть натискати на дітей із своїх стереотипів. Ну, тобто, щоб не було соромно, да? І зовсім не придивляються на те, які зараз навантаження йдуть на дитячу нервову систему. Що коли ми сиділи в школі перед учителем, і у нас була е, проблема, що світило сонце, було дуже спекотно за партою, або виблискувала дошка, і ми були стомлені від того, що ми в формі сидимо незручній, в якій було дуже жарко. Да? Це були одні проблеми. А коли дитина сидить вдома перед малесеньким смартфоном або перед комп'ютером цілий день, і вона повинна слухати, що там говоряща голова вчительки каже, а не вчителька, яка може піти і постукати по парті, потрогати за руку дитину, проконтактувати. Да, вона сидить цілий день вдома, сидить, не рухається. Бо коли діти рухаються і бігають в школі, то теж процес соціалізації, процес е, певного розвитку. А коли вони зараз, ці діточки сидять по своїх, гарно, як там відновили на Західній Україні, да, вже навчання, але вони теж бігають в ці підвали, коли виє сирена. Тобто комплекс відмінника, він може проявлятися будь-де, він може бути від природи здоровий, сформований, да, але там теж будуть мінуси для цієї людини, щоб вона була більш гнучка потрібна. Але можуть ці комплекси бути сформовані від травми розвитку батьків, які стараються з дитини щось зробити дуже гарне, щоб їм не було соромно перед людьми. Або серед того, що дитина попадає в оточення, яке не співпадає з її фізичними можливостями. І від дитини багато вимагають, не дивлячись, що вона справляється, не справляється. Вона відчуває себе поганою і хоче всім показати, що вона значуща, і тобто в неї є компенсація її якісь недоліків, яку вона надмірно робить, щоб всім сподобатися і бути значущою. Коли люди з комплексом відмінника попадають в доросле життя, це може дуже їм бути енергозатратно. Бо якщо людина не може розслабитися і завжди старається всім довести, яка вона класна, вона не може зрозуміти своїх потреб нагальних. Да? Вона не може зрозуміти, чи вона голодна, чи вона стомлена, якщо вона всім доводить, що я зроблю цю справу, не уходить з роботи, доки не може довести все до, ну, логічного кінця. Якщо люди з більш гнучким поглядом на світ можуть розподілити роботу, да, можуть спокійно зробити собі план якийсь або від чогось відмовити, сказати, я не можу це зробити. Так, я взяв на себе дуже велике навантаження, зробити не можу. Піду порадюсь з кимсь, хто може мені допомогти, або відмовлюсь, ну, будуть мені менш платити. Або скажу, що мені потрібно більш часу. Це ж круто. І ось якщо у людини комплекс відмінника першого типу, ми її вчимо цьому. Вчимо, щоб ця людина спостерігала за собою, знала межі своєї втоми, знала межі, коли вона потребує натхнення, поповнити енергію якусь, да, щоб ця робота була креативною і щоб її життя було не нудне, монотонне, а щоб це твоє життя було цікавим, щоб хоч ти і зробиш все класно, але це зробив з урахуванням іншого в своїм, в своєму житті. Щоб ти робиш роботу якусь, але в тебе є родина, в тебе є діти, друзі, да? Може в тебе є тварини якісь. Зроби це те так, щоб на все тобі вистачало часу, По, ну, по розміркову, як зробити, щоб не тільки робота була в твоєму житті, бо часом люди такі бувають іще одинокі. Вони так занурюються в працю, щоб всім довести, що я можу, я зроблю, я не підведу, що на свої особисті бажання, якісь свої дуже гарні, ну, можливості вони просто не звертають уваги. А іноді за цим комплексом люди ховаються від своїх е, якихось страхів. Наприклад, у людини дуже класно виходить робити на роботі проекти, творчі проекти, так? Робити може якийсь дизайн, ну, дизайн якихось приміщень, або е, робити те, що йому доручать. Наприклад, людина багато часу проводить на роботі і каже, я такий відповідальний, чи я така відповідальна, робить все, що йому там довірять, бере роботу додому. А якщо з ним порозмовляти, виявляється, що ця людина боїться відносин особистих, боїться з кимось познайомитись, бо боїться не сподобатись, або був якийсь негативний досвід, вона пеклася, а тепер вона цілком пішла з головою в роботу, там вона як відмінниця чи він, да, роблять все досконало, їх хвалять, і вони свою самооцінку, яка постраждала від поганих відносин, людина не хоче більш на це дивитися, вирішувати це в своєму житті, і вона сидить на роботі і всім каже, ну мені ніколи, я працюю. Так теж буває. І за це може бути прихована за оцією старанністю, за цим комплексом відмінника. Або коли люди живуть разом, да, одна людина така більш спокійна, як ото кажуть, троєчник, да, якому все гаразд, він такий гнучкий, він переключається швидко, для нього нема таких великих проблем. А друга людина в шлюбі, вона відмінниця. Або він відмінник, і він вимагає, щоб все було по полочках, щоб все лежало. Чого? Щоб все було зрозуміле. І ось теж такі люди часами, ну, не можуть порозумітися, бо відповідальна людина не може зрозуміти, як це можна десь затриматись, не сказати, як можна пообіцяти не зробити. А та людина, яка, ну, більш просто на це дивиться, каже, ти чого ти паришся, що тут такого, ніхто ж не вмер, все нормально, ну чого, я принесу пізніше, зроблю. Ну дай я дочитаю зараз отут переписку з кимсь, або додивлюся цей тік-ток, пізніше прийду. А ця людина каже, ні, це воно буде вже вдома, я буду знати, коли я захочу, зроблю той борщ, зварю, у мене нема цих продуктів, а ти сидиш тут, потім посидиш. А ця захоплена людина сидить, в неї тут же ж, значить, цікавість додивитись до, до кінця цей ролик, чи щось вона там дивиться, читає, і непорозуміння. Бо люди з комплексом відмінника першого типу, вони можуть відтерміновувати свої бажання, вони ж витривалі, в них нервова система така.
Якщо ви зрозуміли, що у вас комплекс відмінника, саме комплекс, що ви дуже нервуєте і робите незначущі справи на двісті відсотків, да, придаєте дуже багато уваги тому, чому не потрібно придавати увагу, берете відповідальність за дії інших людей. Часами оці люди з комплексом відмінника, вони і за інших відповідають людей. Да? Людина якась їм щось пообіцяла і не зробила, а вони відчувають, начебто це вони щось порушили. То з цим потрібно йти до психолога і розбиратися, на якому етапі вашого життя в дитинстві у вас це поселилося, да? Це стало вашою уявою про життя. Де ви взяли на себе відповідальність? Часами це буває у дітей, які відповідають за настрій батьків. Тобто мама або тато, або бабуся кажуть маленькій дитині, яка ще не вміє багато в житті, яка така жвава, ну, ще вона не витривала, може десь бігти, щось забути, кинути. І батьки кажуть, у мене від тебе болить голова. Ти цілий час робиш так, щоб я була засмучена. Ти мене позориш. Ти робиш так, щоб я страждала. Тобто, що роблять батьки? Вони маніпулюють. Замість того, щоб сказати своїй дитині, не роби так, це небезпечно, некрасиво, це необережно, ти псуєш речі, ти підвів мене, я на тебе розраховувала і тому я розізлилася. Давай наступного разу домовимось, ти не будеш так робити. Ну, тобто, знаходити для дитини інші слова, а не звинувачувати дитину в тому, що ти там розстроєний і ти не знаєш, як знайти до неї підхід. Батьки часами, на жаль, це є така звичка, вона передається часами від е, поколінь, да, що обвиняють дитину, що вона тягар по життю. Ось ми тебе народили, а ти неблагодарний, ти не цінуєш того, що є. Ну, часами буває це за речі. Дуже часто чуєш, дитині купили морозиво, воно йде, їсть, попали плями на, на ці штани, на цю футболку. Ну, дитина ж, ну воно бігло, може руки грязні. Воно запачкалося. І ось чуєш, як йому вже прочитали лекцію, що ти запачкався, а ти знаєш, скільки порошку, води, оце я гладила, я одівала, а ти нічого не ціниш. І оця дитина вже, воно це, це морожене вже їй не в радість. Да? Батьки повинні розуміти, що речі для того, щоб дітям було в них зручно. І дитина запачкана від дитини грязної дуже, дуже, дуже е, відрізняється. Бо грязна дитина – це недоглянута, це та, яку не купають, не стрижуть їй нігті, не підстригають волосся. Це та дитина, яка Видно, що да, в неї грязні речі. А запачкана – це та, та дитинка, яка вийшла з дому чепурненька, гарненька, накормлена, доглянута, але полізла там десь в пісочок, там десь погралася. Вона познає світ. Вона повинна забруднити там це травою чи в якусь пляму поставити, щоб вона бачила, як це відбувається. То часами батьки просто зриваються на дітей, знаходять просто це як привід, бо вони щось в житті не можуть самі добитися, або щось вони по якійсь причині розстроїлися, а тут ще й дитина. І дитина вигрібає. І потім така е, історія виходить, що людина відчуває себе винною, що вона сподівання батьків і дорослих, значущих людей не може е, справдити. Вона не така, як вони б хотіли. Я часами питаю батьків, а яку б ви хотіли ідеальну дитину? Як куклу Барбі? Або як отого їжачка, що завели ключиком, а він ходить отак по доріжці, ви будете милуватись. Яку? Якщо всім батькам спитати, да, а хотіли б ви оце свого неслухняного такого, який все розбрасує, який часто хворіє, поміняти на якогось сусідського, якого ви ставите, наприклад, дитинку, хотіли б? Нормальні батьки в сто відсотків скажуть, ні, нехай наш буде. Тож любіть його такою, як він є, і виховуйте, бо ваша дитина – це дзеркало родини. Якщо ви самі не витривалі, часами щось кинете, повишаєте голос, часами буваєте роздратовані, не доводите щось до кінця, або, наприклад, сидите на роботі цілий час, приходите додому, і дитина вас не бачить, що ви, що ви вимагаєте від дитини? Тож ваша дитина, вона така, як ви. І коли ми спускаємо пар відношення себе, то ми бачимо своїх дітей живими, настоящими, гарними, ми бачимо їх цінність і значущість. І тоді це може бути в вихованні про більший контакт між батьками і дітьми, про те, що дитина не буде тоді боятися вдома бути не ідеальною, не буде боятися в школі бути не ідеальною. Да? Бо це життя. Ми не ідеальні, ми такі, як ми є. Як хтось може з легкістю з чимось впоратись, а хтось потрібно до цього діла більше зусиль прикладати. Так? Ну, тобто ми всі різні. Тому дуже потрібно розбиратися з кожним е, випадком особисто. Коли людина каже, в мене комплекс відмінника, це ще питання, чи це комплекс відмінника, чи це просто натура, да? Як же ми розібрались? Це може натура така, ніякий не комплекс. Це можна сказати, просто ти старанний. Ти старанна людина. Чи ти все життя такий був? Да, я все життя такий був. А у мене й батьки такі. Просто я дуже хвилююся, якщо щось зроблю негарно, мені соромно, бо я старанний. Так це комплекс чи твоя риса характера? А якщо людина Все робить, щоб тільки її похвалили, тільки задля цього. Вона боїться зробити щось не так, бо буде критика жорстка, бо вона сама себе з'їсть. Вона не спить ночі, бо вона там щось не, ну, прорахувалася, або вона не може щось передбачити. І вона хоче, щоб як вона зробить, всі побачили, яка вона бездоганна. За цим стоїть невроз, і це вже комплекс відмінника, за яким приховуються певні проблеми людини. Тому давайте розбиратися, де комплекс, а де просто людина з такою поведінкою, як риса характеру. Бути відмінником непогано, якщо у вас це легко вдається. Якщо у вас така натура, що у вас гарна пам'ять, ви можете бути уважним на уроках, там, слухати свою вчительку. Це дуже круто. Але погано бути відмінником за рахунок того, що ви будете хворіти, не будете жити повним життям, будете всім доводити, що ви гарний, і від цього страждати, що вас просто так ніхто не любить. Це не є норма. Норма є бути собою. А бути відповідальним – це дуже гарно. Це каже про те, що ви доросла людина і несете за свої вчинки і слова відповідальність, бо ви розумієте, що ваше життя залежить від вас, і ніхто вам нічого не повинен. Просто так. Да? Ну, так. Люди ж не повинні вас чекати або знати, що ви там собі в якихось проблемах. Домовляємось і за свої домовленості несемо відповідальність. Це нормальна риса, її потрібно діточкам прививати з любим характером. Хоч це дитинка старанна, чи може не дуже уважна, потрібно з дитинства привчати, що якщо ти щось пообіцяв, або зроби, постарайся, на всі свої здатності постарайся на сто процентів зробити. Не можеш зробити, прийди і скажи, я не можу зробити, допоможіть мені, або заберіть це від мене, або дайте більш часу. І це буде не комплекс відмінника, а нормальні домовленості нормальної людини, яка хоче жити життя цивілізовано і вміє тримати своє слово. А це дуже гарна якість. Якщо у людини комплекс відмінника, він за собою це спостерігає, розуміє, що це його життя обтяжує, то потрібно піти до психолога, до психотерапевта, розібратися з цим питанням, бо відмінники вони ж повинні самі розбиратися, без всіх книжок почитати, послухати блогерів. Ні, це так не працює. Даже є, якщо ви будете гарні книжки читати і слухати блогерів, у вас всередині вже сформований механізм, ви його не бачите, це сліпа зона. Ідіть, розбирайтеся. Як нормальний спеціаліст, це, по-перше, буде дуже цікаво, може і весело даже буде посміятись з якихось своїх особливостей. А по-друге, це буде дуже корисно. Ви, по-перше, попросите про допомогу, навчитеся цьому.
Ви подивитесь на інші стратегії життя, опануєте їх, навчитеся бути трошечки більш гнучкими. Ваша старанність вже, яку ви пропрацювали всім життям своїм, ніде не піде. Ви будете старанними, але ви не будете заганятися. Ви зекономите своє життя і на тому, що ви будете оце переживати, зекономите оце. І у вас буде більш часу енергії для того, щоб насолоджуватись життям, навіть в тяжких обставинах. Будете помічати, де можна трошки розслабитись, де можна щось делегувати комусь, де можна вчасно зупинитися і не доводити е, там, сотню разів, що я гарний. Один раз показав, який я гарний, і все. Добре, сам знаю, що вмію. І це буде про те, що ви оту свою частку, яка в дитинстві була травмована, а стала інфантільною, да, ви її довели до того, що вона стала доросла. А доросла людина знає свої межі, вміє просити про допомогу, знає, що вона варта того, щоб її любили просто так.